Весняний будівельний сезон у Львові стартував за сприяння акціонерного товариства «Галекспо». 18 березня розпочав роботу традиційний будівельний форум. Усі новинки будівельного ринку відтепер можна побачити на власні очі, завітавши у Палац спорту України у Львові на вулиці Мельника, 18 до 21 березня. Бажання максимально ефективно використати усю площу будинку вимагають новаційних підходів. Саме над цим завданням понад два десятиліття працює компанія «FAKRO», пропонуючи енергоефективні, міцні та надійні дахові вікна, у виготовленні яких використані найновіші досягнення галузі.
FAKRO випустило саму кращу новинку – найтепліше вікно у світі. Ще одна новинка представлена на ринках України – вікно для плоских дахів. Всі склопакети енергозберігаючі. Навантаження витримує до 50 кг, висотою падіння приблизно до 2 метрів. Від розбивання градом довічна гарантія.
Дахові вікна FAKRO – це завжди функціональність, естетика та енергозбереження. І саме тому сьогодні FAKRO займає більше як 60% ринку продажу дахових вікон в Україні. Компанія позиціонується як виробник широкого асортименту виробів, які гарантують безпеку і комфорт на верхніх поверхах, горищах та мансардах. FAKRO – життя на сонячній стороні.